Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже по традиції хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину 18:00 п'ятниці, плюс 5 жетончиків можемо зафармити. Далі розповім про тестування нового елементу зовнішнього вигляду, називається він лічильник статистики. Вчора ввечері з'явилася про нього інформація. Також обговоримо інформацію, яка з'явилася на WOT-Експресі про дві додаткові глави бойової перепустки в 1.29.1. Зараз як затички на тесті це все зображено, от в загальному, що буде дві глави. Звісно, конкретної інформації ще мало, але деякі витіки вже є на WOT-Експресі. Також нагадаю за початок другого запуску аркади. Невеликі, але все ж таки можна зафармити впродовж вихідних нагороди, такі як 400 бон, я розповідав, 400 компонентів і інше ігрове майно. Будемо дивитися на скріншоти гаражу до 15-ї річниці WOT, також вони були засвідчені, і пробіжимося по патчноуту тесту оновлення 1.29.1, тобто що в нього входить, тому що з самого початку так візуально все і не побачиш. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю традиційно з нагадування, що сьогодні ввечері о 18:00 почався фарм додаткових 5 жетонів літнього магазину WOT. Якщо ви до цього всі зафармили жетончики, то у вас вже повинно бути 40 штучок. Відповідно, якщо ви ці зафармите плюс 5 жетончиків, буде вже 45 жетончиків, і ви зможете забрати одну з двох прем-машин, наприклад, пазіка Т-25, цю машинку 5 рівня. Якщо ви хочете 6 рівня Т-78 от ПТшку, то відповідно вам ще потрібно буде дофармити оці жетончики у понеділок. У понеділок ввечері я нагадаю, що там буде ще плюс 5 жетончиків, щоб у вас вже було 50 жетонів і ви змогли забрати оцю от машину, прям машину 6 рівня. Це таке перше нагадування. Далі вже йдемо по переліку новин, тому що перше, що у нас йде в списку, це лічильник статистики StatTracker в оновленні 1.29.1 WOT. Лічильник статистики – це елемент зовнішнього вигляду, який відображає ключові показники обраної техніки. Їх можна заробити при просуванні по прогресії або купити в магазині. От бачите, вже натякається, що буде далі. Я так розумію, на кожну машину потрібно буде окремо заробляти цей лічильник, а можливо, можна буде його як 3D-обвіз знімати і переставляти на іншу машину. Хто його знає, як це буде все в подальшому. Дивіться, що він показує. А він у нас показує кількість знищених машин, статистика, що відображається, оновлюється в реальному часі під час бою.
Лічильник статистики не з'явиться у оновленні 1.29.1, він доданий тільки для ЄС-7 та ВЗ-71 ТЕСАК для перевірки та оцінки основного функціоналу на окремому тесті. Тобто, щоб ви усвідомлювали, що таке тестується і, можливо, в подальшому щось подібне з'явиться. Але я так думаю, що це буде своєрідний такий 3D-обвіс просто з певною задачею. Наприклад, буде висвічувати, оскільки тут чотирьохзначне таке число, я так думаю, що буде загальну кількість фрагів на машині висвічувати. І якщо ви, наприклад, у вас там було 1000 фрагів, ви ще когось забираєте, у вас цей лічильник змінюється на 1001. От такий от принцип. Ну, не знаю, друзі, хай буде, можливо, хтось і буде використовувати, та всі, напевне, будемо використовувати, тому що з самого початку скептично ставилися і до тих самих 3D-обвісів. Далі у нас іде дуже така цікава інформація, вона з'явилася також на WOT-Експресі про бойову перепустку WOT, дві додаткові глави. Тобто в нас буде не одна додаткова глава, а аж дві додаткові глави. Влітку на нас чекає четверта додаткова глава бойової перепустки. Та не одна, а відразу одночасно дві додаткові глави. Ця механіка вже зараз присутня на загальному тесті 1.29.1. Ну тут як затички, заглушки, так скажемо, ще не зрозуміло, що до чого як, але, друзі, дивіться, що далі пишеться. Після старту події у всіх з'являться відразу дві додаткові глави. Глави бойової перепустки 4 та 5. Їх можна перемикати між собою, а складність розділів різна, різна кількість етапів. Ви можете зупинити проходження однієї з розділів, забрати потрібне вам майно на певному рівні і далі переключити на другий додатковий розділ. Тобто ви можете переключатися між цими розділами, обирати, що вам потрібно більше, тому що, як тут зазначено, тут у нас у цих додаткових розділах буде різний режим складності і різна кількість етапів. Подивимося, що це означає, як це все буде відбуватися. Тобто я на даний момент не зовсім уявляю, що це будуть дві прем-машини різні, наприклад, 8 і 9 рівня. Ну, наприклад, я так думаю, можливо, що 8 рівня там буде менша кількість етапів і складність, можливо, менша від цього залежатиме, тому що як може бути складність більша-менша, отут же ж не на скіл завдання будуть, а просто на накопичення очок. Проходити один розділ, два або частково кожен, вирішувати кожному самому. В іншому механіка залишилася незмінною. Чи буде це одразу два танки, чи ні, побачимо лише на релізі. От така от інформація, друзі. Хто його знає, пишіть свої версії. Дуже цікава інформація, але встигнути дві глави одночасно пройти, я не знаю, кому це буде під силу, тому що тут і одну главу, цю четверту, Там 40 етапів чи 50, скільки там буде, подивимося. Пройти далеко не усім вдається, тому що це дуже багато потрібно грати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Далі будемо обговорювати аркаду на рівних, тому що це в якості нагадування, звісно, що з сьогоднішнього дня відбувся другий запуск аркади. На рівних за 1,5-2 години ви можете зафармити доволі такі непогані нагороди. У нас другий запуск із 20-го, тобто з п'ятниці по 22 червня буде тривати. Якщо подивитися по нагородах, то вони незначні, але все ж таки за такий короткий проміжок часу приємні, тому що тут 350 тисяч кредитів, 5250 вільного досвіду, 400 бонд саме цінне, резерви різні, ті, що згорають семидневні, плюс до того 400 компонентів будуть у пригоді, один етап бойової перепустки 50 очок і 3 випадкові нагороди. Також я за них розповідав. От таке, друзі, нагадування я б вам рекомендував проходити, буду проходити і сам, можливо, сьогодні, можливо, вже завтра сяду та пройду цю прогресію, заберу, зафармлю нагороди. Також у нас на WOT-експресі вчора були засвідчені скріншоти гаражу на честь 15-річчя WOT 2025 року. Я думав, що в нас буде редизайн того гаража, який у нас був у 2024 році, але ні, як бачимо, просто-напросто гараж переробили той, який у нас зараз є. Я так думаю, що всі ресурси кинули на WOT 2.0 і ніхто не заморочується. Оце 15-річчя проскочити, а далі там уже і вересень не за горами, щоб повністю залити новий контент WOT 2.0. Це моя така думка. Дивіться, що зазначається на WOT-експресі. Цей гараж присвячений святкуванню 15-річчя гри World of Tanks. Він зроблений на основі стандартного гаражу. Нових елементів у даному гаражі не так багато. На проекторі крутяться картинки різних значних подій гри за час її існування. А також додали собаку. Є ще технічна назва цього гаражу, це не дуже цікаво. Ну, в основному реакція гравців не дуже, я їх прекрасно розумію, тому що і сам трішечки від нього в шоці, тому що він якось дуже сіро і так непривабливо виглядає порівняно з тим, що ми бачили, наприклад, у минулому році, який вже не перший рік виходить от той гараж, який ми бачили. Він був яскравіший і краще б його переробили, було б набагато краще. Ну і останнє, про що я хотів сьогодні поговорити, це патчноут тесту оновлення 1.29.1 WOT. У нас з'явився повний перелік, повний список, він доступний на офіційному сайті на англійській мові, можна перекласти, подивитися. От перше, що у нас в цьому оновленні є, це лінія фронту, літній запуск. Відповідно, скоріш за все, змін там ніяких не повинно бути, буде класична оця стандартна прогресія, три сценарії, все зрозуміло.
Друге, додано нові значки та нашивки для нагород за турніри натиску 2025-2026. Ця інформація є на WOT-Експресі, зараз ви бачите, як вони виглядають. Третє — це аркада «Шквальний вогонь», така як у нас була у 2023 і 2024, по моєму році також вона була. Доволі непогано, також зможемо зафармити за доволі короткий проміжок часу приємні нагороди по типу, як зараз ми граємо в на рівних. Четверте, лічильник статистики, стат-трекер, я за нього вже розповідав. П'яте, гарматний слот, нове місце для 3D-обвісів. От бачите, функція слота не буде випущена в оновленні 1.29.1. Чернетки обвісів додано виключно з метою тестування. Техніка для тесту ES7, FV230, Progetto M40 Mod 65. 3D-обвіси будуть зараховані на облікові записи гравців після одного бою під час тестування. От так зазначено, якщо ви вже на тесті пограли, я ще не встиг, то ви, скоріш за все, вже їх отримали. Далі йде бойова перепустка, дві додаткові глави, по ній ми також поговорили, те, що доступне на даний момент. Сьоме, налаштування графіки. Попереднє налаштування мінімальної графіки видалено, попереднє налаштування стандартної графіки було перейменовано на спрощену. От, тобто такі от ідуть у нас зміни. Восьме, кастомізація, тут не описано конкретно. Дев'яте, інше, десяте, виправлення та покращення і 11-те, зміни параметрів техніки. От така, друзі, інформація на сьогоднішній день. Ще підготую інформацію і завтра буду розповідати, тому що є цікава по підготовці техніки. До речі, друзі, нам будуть, скоріш за все, на от 15-ту річницю WOT дарувати акційну машину 6 рівня ЛТшку Франції AMX ELC 901, тому що її вже підготували до релізу в цьому оновленні 1.29.1. І, відповідно, вже у неї ціна з'явилася, була раніше 100 технічна, зараз 3000 золота. Ну, це зрозуміло, її ніхто купляти так не буде, її просто-напросто, скоріш за все, в якості подарунку нам будуть просто-напросто давати. А чому я в цьому впевнений? Та тому що навіть в скріншотах оце із 15-ю річницею WOT гаражу, тут навіть ця машина на одному з скріншотів зображена, та й вона пасує якраз до подарунка, тобто непримітна така машина. От бачите, на одному з скріншотів, якраз я зараз вам постараюся вивести, ця машина і зображена, вона якраз просто-напросто для подарунка, для такого непримітного і пасує, хоча з іншого боку в неї хороша повинна бути непомітність, тобто це, знаєте, як стара добра ялинка, тільки та була із своєрідною такою сильною гарматою, а це просто з більш такою швидкострільною гарматою, але тим не менш, ну, я так думаю, що можливо навіть буде фанова. Треба дивитися характеристики, нічого не можу підказати.
Плюс до того, друзі, мені вчора, вже ми закрили збір, вчора прийшов монітор із кронштейном. Дякую вам величезне, хто підтримував, особливо Сергій, особливо ті, хто донатили під час стрімів. Я собі вже придбав монітор, встановив його додатковий, тепер зможу зручно проводити стріми, так що очікуйте, скоро знову почнуться прямі трансляції. Ще раз усім дякую за перегляд, дякую за підтримку і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.